Понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень від вертепу. В ліцеї номер чотири імені Чорновола підбили підсумки різдвяних вистав. Шкільний пересувний театр цього року зібрав найбільшу суму у порівнянні з попередніми роками. Участь взяли як першачки, так і старшокласники і старшокласниці. Це чотири колективи від школи, які презентували вертеп в Південному та Сичавці.
Вертеп проходив у нас досить класно. Ми проводимо його не перший рік, вже близько п'яти років ми цим займаємось. А перші два рази нас вчителька писала нам сценарій, а останні три були ми. Останнього разу, ось, наприклад, я писала. Ми зібралися, ми приблизно за тиждень все якби відпрацювали, всі сцени і так далі. І зібрали людей, до яких ми ходимо. Ми ходимо зазвичай до вчителів і до людей, які нас запрошують через вчительку, пані Олесю. Ми ну, ходили ввечері, співали, ось це, це проводили, все було класно. Після цього ми, як зазвичай, зібралися там на фільм і якраз перерахували всі кошти. Було дуже <laughs> неочікувано. І, ну так, ми всі дуже задоволені цим результатом.
Відтворювати вертеп на Різдво та збирати кошти в школі Чорновола вже традиція. Окрім культурно-просвітницької, у заходу мета – зібрати гроші для військових. Загальна сума, яку зібрали діти на Різдво – п'ятдесят п'ять тисяч шістсот гривень. Гроші підуть на придбання приладу нічного бачення для підрозділу жителя нашого міста, випускника школи Чорновола.
Ми спочатку думали, що кожен знає кому, тому що в кожному класі і в тих класах, де дітки колядували, є батьки військові. Тобто є кому допомагати, але потім все-таки вирішили, що сума вийшла така, ну, хороша, солідна, я би так сказала, і що ми допоможемо нашому учневі, нашому випускнику Рому, Ромі Кулішову, який відкрив збір. Збір рухається досить складно, бо насправді Роману немає, людина воює, йому не дуже є коли займатися збором. Да? Тут ми або збираємо, або воюємо, тут щось одне з двох. От тому, і він такий дуже, я його пам'ятаю, бо я в нього викладала, він дуже сором'язливий, він не, знаєте, наші хлопчики, вони так багато, і дівчатка для нас роблять, а просити вони соромляться, якось їм це важко. Хоча тут же ж нічого такого, як на мене, нема, але, ну, бачите, от якось це складно. І тому ми вирішили, що ми цей збір будемо рухати, і тоді ми зараз закинемо цю суму, тоді там вийде, що ми десь вже половину, може навіть трошки більше закриємо, бо там на, на прилад нічного бачення, і він треба дуже солідний, бо там для якихось спеціальних завдань, я вже не питала у Роми які, але він сказав, що простіший не підійде. І не хочеться, знаєте, купити аби щось, для чого це, якщо їм треба для конкретних завдань. Рома був поранений, Напередодні ми дізналися перед Новим роком, що він був поранений. Оце ж я йому зателефонувала, дізналася, чи, чи треба щось, можливо, він був в госпіталі, чи треба, він сказав, що тоді нічого не треба, але ось ця є потреба. І то ми почали про це думати в цьому напрямку.
Сума до збору на прилад нічного бачення – сто двадцять тисяч гривень. Підтримати збір для захисника з Південного можна за номером картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять шістнадцять сімдесят три дев'ятнадцять дев'яносто п'ять.